Е, Тут міської ради робиться кавардак. Я розказую вам, хлопцям-атовцям, щоб ви в курсі діла були.
Так, ви представтесь. Це людина, почекайте, людина, учасник бойових дій, чех, який недавно, в якому-то році, значить, вручили посвідчення.
Кроленко Валентин Федорович. У дві тисячі тринадцятому році. В якому, в якому посвідченні недавно?
О, я в дев'яносто шостому, здається, чи якому.
Ну, то що недавно.
Ну, я, я вручив посвідчення, тому що чехам не всім і дали, тому що е, в Росії, каже, що в Чехословакії ніколи війни не буде і так далі. Декому дали, декому не дали. О, ви маєте велике щастя, що ви отримали посвідчення.
А що щастя?
А тепер я е, вам дві хвилини, бо ви будете розказувати те саме, що ми давно, давно слухали.
А я не розказувати буду.
Все, будь ласка.
Тепер е, подав заяву у дві тисячі тринадцятому році е, до событий е, війни, до событий. Ждав, ждав, нема землі, нема землі. Потім, коли кинувся, загубили заяву. Як загубили заяву? В реєстр вносять дві тисячі шістнадцятим роком. Я требую, щоб мене в реєстр внесли в дві тисячі тринадцятому роком.
Через суд, добре, через суд. Микульський був у тринадцятому році?
А при чому Микульський?
Почекайте, Микульський був у тринадцятому році.
Я до влади.
Я, я писав резолюцію в тринадцятому році.
Ви не були. Ви не були.
Не був.
Не були.
Питання які?
Питання, де заява моя?
Я не буду шукати вашу заяву.
То, то в мене є дублікат.
То, е, почекайте, відповідь на вашу заяву, відповідь була дана, що землі немає.
Чи я можу, а чого це через суд? Яка?
І значить ваша заява за, е, на той час е, е, питання завершено. Все.
Як питання завершено?
Тепер я, я чекаю, слухаю хлопців.
Подождите, подождите, подождите.
Та не будуть вони слухати вашу е, цей, тринадцятий рік.
Що? Яку мою?
Вони прийшли по, по своєму питанню.
Яку мою?
Так, хто від вас старший, хлопці? Я вам готов дати всі відповіді.
Я.
Да.
Котя Григорій Миколаївич.
Слухаю.
Так, ми землі не отримали на застройку, так? А в Шкільнюка все є. А в нас нема. Шкільнюка нашого учасника, ну, на, за мною разом служив. На війні ніде не був, він такого в палаці лежав. Оно, сидять за мною пацани, вони знають.
Почекайте, в якому році Шкільнюку дали землю?
В цьому році.
В цьому році.
В цьому році?
І в нас,
Так, сидить депутати е, міської ради.
і в нас, і в нас, подождіть, пожалуйста, можна перебити вас? І в нас, воно, ми заходили з чоловіком двох, і в нас написано, що ми отримали, що ми отримали, але ми її не отримали.
Що ми, от- що ми отримали під забудову ділянку. Ми читали смету, там написано під забудову отримано. Ми під забудову нічого не отримували.
Зараз прийде Данилівна, хлопці.
Так, давайте, хай Данило. Значить, дивіться.
Все, давайте далі хто.
Е, е, дивіться, я вас, хлопці, поважаю, тому що я всі, е, ви учасники, я завжди казав, захищаю батьківщину.
Та які ми учасники, ми взагалі ніхто.
Почекайте, не, не треба.
У нас перші дні, як, як говориться,
Почекайте, я пройшов війну, я, я пройшов війну більше двох років, але я вмію себе тримати е, у певних рамках.
Я знаю, ви в Афгані були. Воно, чоловік теж стоїть в Афгані.
Я вам ще кажу, що в цьому році під забудову ніхто не отримав. І Шкільнюк, депутати ж голосують, за Шкільнюка навіть мови не йшло.
Хлопці, я вам так скажу, у дві тисячі дванадцятому
Все є.
Правильно, бо Шкільнюк сидить у самой, в самой комісії.
році... Ні, дві тисячі... Ні, ні, хлопці, чекайте, дивіться.
Потарейко, Потарейко теж получив, Потарейко, Саша.
У чотирнадцятому, хлопці, дивіться, у
Теж получив.
Послухайте, послухайте, зараз вам все поясню.
чотирнадцятому, у чотирнадцятому році перші, які були е, мобілізовані учасники АТО, е, в кінці дванадцятому місяці було прийнято щось двадцять вісім чи стільки, чи двадцять сім, двадцять сім е, учасникам АТО, які прийшли перші, подали ще тоді е, не, не посвідчення, а довідки про те, що вони переб-, приймали участь.
двадцять сім.
Хто приніс посвідчення вже трошки пізніше.
Сядь сюди коло ящика.
Але це все було в кінці чотирнадцятого е, року. Прийняли рішення міської ради надати дозвіл на розробку проєктів землеустрою щодо відведення
Это надо...
Тихо, почекай, подожди.
надати, чекайте, надати дозвіл на розробку проєктів землеустрою.
Хай розкаже.
Там було близько двадцяти семи чоловік. От, і це основний масив був біля озера Глиняного і інший масив біля, е, за автозаправкою. От. Люди, які отримали в тих роках е, документ на розробку документації, розробили проєкти рішень, ой, про-, проєкти землеустрою по відводу землі.
Ну.
І в процесі вже по завершенню, по заключенню, логічному заключенню прийнято попереднього рішення чотирнадцятого року, хто коли, хто в п'ятнадцятому, хто в шістнадцятому, було затверджено цей проєкт землеустрою і доведено початок ти-, того рішення до логічного завершення. Передали їм ділянку у власність. Тобто е, в шістнадцятому році під, е, забудову в нововідведених масивах, ну я як депутат вам точно не пам'ятаю, щоб для, е, для будівництва...
Не треба пам'ятати.
А, мож, а можна ще раз виступити?
Ні, щоб... Та я кажу, я кажу, що не було прийнято, що я кажу, я, я можу, ну, навряд чи я маю помилитися, ну не знаю, я не бачу, на сесії не було питання, щоб відвести для будівництва житлового будинку в нововідведеному масиві з цільовим призначенням для будівництва житлового будинку.
Подожди, не мовчи.
Ні учаснику АТО, ні громадянину.
А чому ми нам говорили, щоб заяву
Ну, помовчи,
Тож
писали?
нехай докажуть, ну подожди ти.
пояснюю ще раз, такі, я не пам'ятаю, чи Шкільнюк був там у списку, чи був хтось інший, але було двадцять сім чоловік, пам'ятаю Тодоровця, пам'ятаю е, цього Ібрагімова, пам'ятаю, да, ті хлопці.
Понятно, всі дубровицькі.
Е, тоді,
Да. А
Да, да, всі
хлопці,
остальні всі парашники.
Дубровицькі.
хлопці, не будемо питання зараз ставити Дубровицький чи не Дубровицький. Ми говоримо, що в шістнадцятому році,
А головне, що разом всі були.
Ну це ще попередні ці, попередні депутати давали.
хлопці, розказую, що в чотирнадцятому році було
Так, ще
Тихо
прийнято,
одне я хочу питання.
будь.
стільки було подано заяв,
Подожди, я задам питання.
Нехай говорить,
Можна задати питання?
прийнято рішення.
говорить, нехай подожди, хай докаже.
Можна задати ще одне питання? А чого ото наша доблесна міліція, так?
Там два місяці побула чи місяць. І вони вже землю мають все. А ми ніхрена не маємо. Ми там були год з половиною, і ми ніхрена не маємо.
І в них нема е, посвідчення учасника бойових дій.
Є в їх, є в їх все, да.
Вже є.
Ми ще не получали тих, у- тих учасників бойових дій посвідчення, а вже вони мали їх.
Хлопці, дивіться, ситуація яка. Дивіться, прошлий созив, ми тільки рік працюємо. Все, що дали, дала ще попередні, попередні депутати, попередня каденція, ми нічого не давали. Вони їм дали дозвіл на розробку. Вони доробили, що це там, підлісна чи що. Жодному зараз ми не давали нікому.
Кому? Що?
Нікому в цьому році ніхто нічого не давав.
Посвідчення?
Ми за це, тим паче під будівництво. Під будівництво, да.
А, землю, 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 землю.
Тут е, питання таке, що зараз е, в сторону Берестя, правильно, Данилівна?
Так, так.
Нас будуть діляти. Розкажіть, ознайомте хлопців, як воно буде.
Під Берестям в сторону ба- заправки «Око», це
Так.
В сторону нового кладбища.
паї. Не нове кладбище.
Ні, ні, ні.
Ні,
То не наша земля.
Як їдемо
мусорника, мусорника.
Ні.
від Берестя на Берестя, заправка «Око». І от починаючи від Та- Пташника, ця територія, що була колись паї, ми відсудили частину земель, які плануємо надати учасникам АТО. Але для ведення особистого селянського господарства.
Так вона ж не Дубровицька, там же Дубровицька.
Все буде Дубровицька земля.
Дубровицька, це Дубровицька, але для ведення особистого селянського господарства.
Нам дали ж, ото ету землю дали, це ж вона не Дубровицька, вона сільська.
То я, я далі скажу.
Подожди, Катя.
Ні, ні, ні.
Е, Ми розробили
Те, що то різні.
Ти не спіши, зараз все вискаже, та розкаже спочатку.
положення, тому що дуже багато заяв. Не тільки ті, хто живуть і прописані в Дубровиці, є учасниками АТО, а і з майже всіх населених пунктів Дубровицького району і з інших міст України.
Зараз вискаже все.
Всі хочуть в Дубровицю. Це велике накопичення. Розтягнути Дубровицю ні в другий етаж, ні в третій, ну ніяк не вийде. Тому прийнято було рішення,
Ні.
Подожди, сейчас я щось скажу.
затверджено положення про порядок розподілу земель. І першочергово будуть іти тільки ті, хто проживають і прописані в Дубровиці.
Чого ви всіх ждете, поки всі вернуться? Давайте зробимо так. Ви, ви должны зробити тихо, подожди, не перебивай, дай мені сказати.
Ми пішли в чотирнадцятому.
Ви должны зробити так. Хто як вернувся, мене заява написана в п'ятнадцятому году під будівництво. Я її не отримав вже зараз сімнадцятий год. Через пару днів сімнадцятий год буде, правильно?
А я писав, що чотирнадцятому.
Да мовчи, не перебивай, тобі скільки раз кажу. Я її не отримав. Чого ви всі ждете? Давайте, хто прийшов, їм ділянку раз віддали. Прийшов, що ви всі ждете, щоб всім сразу всім ділянки віддали, щоб один, один одному морду бив і щоб вам мозги компенсували. Нащо так, нащо таке вам надо?
А так ви і ждете этого.
Правильно?
Спеціально роблять.
Ми прийшли в, такі, в такому году, видайте нам в тому году подземельну ділянку.
В яку ми пішли, в яку вернулися.
От мені, наприклад, нема де жити, я хочу десь построїтися. Я хочу, наприклад, в городі, я не хочу в селі. Мені, я в Дубровському районі живу, дайте мені під, під, ету, під постройку. Що мені під постройку не дають, в п'ятнадцятому году написана заява, і ще я не маю права отримати вообще. Я зайшов до кухна, Я читаю смету, там написано: під постройку отримано.
Отримав. Я теж заплатив.
Як це так може бути, під постройку отримано?
Отримано.
Воно є вже, отримано. Я читаю ту смету, на свої очі бачив.
Ну то це питання в
Я, я добре
Давайте
Кохна.
теж дурачок був.
звідки
Мені на телефон треба було зняти эту смету і все.
То хтось давав, то накидали.
То ви
І потім пустіть на Київ або в інтернет запустіть її.
Это вы давали, накидали. Ви поміряєте свої.
Приносьте, приносьте.
Подождіть, дайте розказати далі.
Приносьте.
Дайте розказати далі. Отут, отут, де нове кладбище, де дали всім пацанам.
Подождите, пацани, подождите.
Як прийшли. чотирнадцятий год, п'ятнадцятий, то ми служили, друга філя, да. Ми служили там. Ми пробули год в Донецьку, в параші, як говориться, самой. Не то, що як був з нами Шкільнюк, в сраку ранений, як говориться, він собі ранення зробив. Що він таке ранення, я не пам'ятаю, коли він зробив, він в першому взводі був, я в другому взводі був.
Хлопці, то Шкільнюка ви вибрали. На що ви його вибрали?
Ми його не вибирали, я його не вибирав.
Замініть його, це ж ваш.
Я його не вибирав, понімаєте чи ні?
Замініть його, замініть. Прийдіть ви в комісію.
Я... Він, як, як вас по батькові?
Валентин, Василь Валентинович.
Валентинович, ми його не вибирали, я не знаю, без вибору було, ми приїхали, він вже все, голова спілки.
Ну поставте зараз, беріться питання, поміняйте того Шкільнюка.
Я його не вибирав. І я вам далі докажу, подождіть, я вам далі докажу. Мене там, де моя земельна ділянка, ото моя земельна ділянка, кохна, одна п'ятдесят соток, кохна друга п'ятдесят соток, кохна третя п'ятдесят соток. На земельну ділянку, де всім учасникам АТО дається ділянка. Як він має полтора гектара, де учасникам АТО получить полтора гектара собі соток?
Це за меж.
Это де нове кладбище, як ви кажете, за межами.
Це за межами, почекайте, почекайте, це за межами міста. Ми там не
Да,
Так за межами
голосували.
это...
міста, там, де нам учасникам АТО дали, ми побили колки. Ну, були всі з нівеліром, тим все як надо, нам помирили колки. Ми приїжджаємо, от чоловік сидить, один другий, який зі мною присутствував. Ми заїхали, через два дня колки переставлені на десять метрів, в другу сторону вже, попереставлені. Видали по, по землі той, де воно перероблене, перегорене, де в людей зерно посіяне, все, видали по тих полях, дали нам поля. Як це ви такі, таке зробили? Ви треба, щоб як зробили? Ви взяли трактора, должны, як ви нам землю давали, згорать все сплошну і тоді должны нам давати.
Все перегорай, тоді платіть.
А на що ви зробили так, щоб ні нам, ні їм, щоб ми з людьми потім врагами були.
Сварилися. Там і посіяно в їх було все там.
На що ви таке зробили? Понімаєте чи ні?
Не кричіть, я вас прошу.
Да, але, але крім, але, але, бо, але це
Ну, а що ви тут затикаєте всім роти своєю лісичною етою?
Та я й
Своєю
можна.
слова не встигла сказати.
хитростю?
Я слова не встигла.
Ну, то й мовчите, не до вас вопрос задався, ви мовчите. До людини вопрос задався.
Я одну секунду, я не кричіть, не кричіть, ну, секунду, дивіться, шановні.
Що ви сунете свої язика, куди не надо? А?
Я...